Спортивні, бадьорі та позитивні разом із президентським проектом «Активні парки Чорноморськ». Кожного ранку для містян у різних локаціях проводяться спортивні заняття на будь-який смак.
Граємо в пейнтбол, волейбол, е, заморозку. Ще ми ходимо на йогу. По утрам ми їздимо на великах, е, заходимо в кафешки, п'ємо кофе, чай.
Мені подобається бігати, та я дуже полюбляю е, пригати. Я хотів я хочу в будущому стати спортсменом по бігу.
А от для маленької Майї спорт став справжнім ковтком свіжого повітря, адже дівчинка втомилась від буденних занять, навчання та секцій.
Раніше та зараз я займаюся танцями, та мені чомусь стало нудно, та я вирішила піти сюди на спорт. Та я тут вже займаюся майже рок, рік. Тут дуже цікаво, мені подобається все. Ми часто зустрічаємо світанок на велосипедах, просто йога в нас буде скоро, завтра, мабуть. Е, граємо в, в ігри.
Софія – майбутня чемпіонка України. З нетерпінням чекає кожного тренування та мріє продовжити сімейну династію спортсменів.
Я хочу поїхати на змагання України. А хочу ще виграти це змагання чемпіонату світу. В мене раніше тато виграв медаль по Україні, і, і потім я захотіла так бути теж. Захотіла підтримати свого тата.
Проект «Активні парки - локації здорової України» спрямований на те, щоб подвоїти показник залучення населення до масових видів спорту і тим самим зміцнити імунітет та здоров'я українців.
В рамках реалізації соціального проєкту «Активні парки - локації здорової України» проводимо наше чергове безкоштовне тренувальне заняття, а саме піонербол. Можу сказати, що піонербол – це такий як спрощений вид волейболу. Тут ми кидаємо, якби не відбиваємо руками, а перекидаємо просто м'яч з рук в руки через сітку. Тобто це більш підходить для дітей або молодшого віку, або для тих, хто ще не навчився грати в волейбол.
Якщо ж ви хочете долучитись до спорту в Чорноморську, то заходьте на сторінки «Активні парки Чорноморськ» у соціальних мережах або в мобільному додатку за посиланням. Тут ви зможете знайти усю оновлену інформацію та графіки тренувань саме у нашому місті та абсолютно безкоштовно долучитись. Вік не обмежений, головне бажання. Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.